Оце ви думаєте, я просто так, да, оце тиняюсь на вгороді. Лопата оце ось на вгороді лежить, да? А не просто так. От прийшов і копаю зимою, взимку, на вгороді цибулю. Ви спитаєте, а на що я цибулю на вгороді копаю зимою? Їсти? А от і ні, і не їсти цибулю я копаю. А ви зараз побачите, для чого я копаю оце ось цю цибулю. Ось у мене, бачите, бутилка із землею. І от сюди я пересаджую цибулю, щоб вона зараз у нас не померзла на вгороді, як буде заморозок. І тоді однесу цю бутилку в хату. І цибуля буде там рости в хаті вже. Ми зараз плотненько запакуємо. І буде все чітко. На зиму ми без зелені не останемося. Зараз підемо собирати по вгороду. У мене тут не тільки осталася цибуля, у мене тут ще на вгороді і моркву можна понаходити. Трохи її подростало. Ну, цибулі, звісно, багатенько. Це так приходиться пересаджувати. А що, береш, достаєш оце. Отак бутилочку. Понаривав зелененької цибульки. Укинув нажав те саме олів'є. Вже воно матиме зовсім другий смак. І головне, будуть вітаміни взимку, яких постійно не вистачає. Саме головне не прозівати цибулю, поки ще нема морозу такого, а то вже як мороз, то вона попримерзає, тоді вона вже пропаде. Отак от її треба вчасно пересадити у бутилочки оце. Ну, я, бачите, щоб не переводити місце, дуже плотненько. Отак, плотненько, туди плотненько так понапихав. Тут ще ось лізе, кстати. Цікаво, скільки ж його влізе туди, да? Нічого, ми ще ось зараз покопаємо. Я вже думав йти другу бутилку вирізати. Тут ще місця, по-моєму, должно хватить. Такий часничок можна посадити. Багато людей взагалі займаються мікрозеленню, там навіть продають. Ну, ми, чесно говоря, мікрозеленню не займаємося, тому що у нас немає такого навіть інтересу, щоб його вирощувати. Ту мікрозелень. Це вони в містах, де в них немає там городів там. І всього у нас тут на базарі воно копійки коштує, а в них там у містах ото нема городів, то вони там в ящичках у квартирах мікрозелень вирощують. Ну, я дивлюся, ціни такі немаленькі. Там воно руколу продають так, вроде би не слабо так коштує.
Бачите, вже стільки проходив тут цибулі, просто я не знаю, тут вагон, напевно, на цьому огороді. Мені ще прийдеться ось зараз іти ще вирізати бутилки та землі накидати. Оце вам така зима, да? На дворі. У мене ще пів огорода цибулі. Так. Ну, ось уже наша бутилочка потихеньку забивається, вже місця в нас вже майже тут не залишилося. Ну і ми будемо, скажемо всім вам до побачення, до нових зустрічей в наших наступних відео. Всім дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайки за наше відео.